Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Добрий день, ми з Дніпра. Світ з Україною. Україна боронить весь світ. А ми з вами стежимо за головними міжнародними подіями. Тож політичні події у світі. Дії Росії останнім тижнями є найсерйознішою ескалацією у повномасштабній війні, яку вона розв'язала проти України 24 лютого цього року. Про це заявив в інтерв'ю Deutsche Welle генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. В програмі «Конфлікт Зон» генсек НАТО зазначив, цитую, «Якщо скласти разом їхню мобілізацію та сили, які вони зараз можуть відправити на фронт, з їхньою незаконною анексією частини української території та небезпечною ядерною риторикою, все це є найбільшою ескалацією з початку війни». Він також зазначив, що Захід у цій ситуації має посилити підтримку. 25 жовтня президент Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр вперше з початку російської агресії відвідав Київ. Він мав прибути в Україну ще минулого тижня. Проте візит перенесли німецька сторона з міркувань безпеки. Одним з результатів візиту стала заява Штайнмаєра про епохальний розрив між Німеччиною та Росією. Агентство Reuters повідомляє, що президент ФРН Франк-Вальтер Штайнмаєр заявив про епохальний розрив зв'язків між Берліном і Москов'ю, що сталося через проведення Росією СВО в Україні. Штайнмаєр, який раніше обіймав посаду міністра закордонних справ Німеччини, працював в уряді Ангели Меркель і брав активну участь у переговорах щодо Мінських угод, тепер вказує на небезпеку розростання пожежі війни в Європі. Побувавши з візитом в Україні, президент Німеччини Штайнмаєр заявив у зверненні до німецької нації, що не повинно бути фіктивного миру з Росією, бо це лише посилить голод, голод російського диктатора Путіна. Він також закликав співгромадян віднайти дух спротиву. Тобто чекаємо підтримки ще більшої від Німеччини. Дякую. Тим часом Польща. Польща вимагає від Німеччини близько 1,5 трильйона репарацій за Другу світову війну. Ну, щодо вимог. Зокрема, в вимоги входить відшкодування матеріальних та нематеріальних збитків у розмірі понад 6 трильйонів злотих, відшкодування жертвам агресії та німецької окупації та членам їх сімей, завдані їм збитки та шкода, також системні дії ФРН, що ведуть до повернення вкрадених в Польщі культурних цінностей, що знаходяться на території сучасної Німеччини.
Повернення активів пасивів польських державних банків та кредитних установ, вкрадених свого часу німецькою державою ще у роки 1939 та 45. Вся сума в результаті склала більш ніж 6,2 трильйонів злотих. Це близько 1,5 трильйонів доларів, в залежності від курсу. Тож, як бачимо, на тлі війни ніхто нікому нічого не прощає. Більш того, Польща вважає, що Росія свою агресію проти України анулювала повністю пакет Росія-НАТО від 1997 року. Про це заявив голова Міжнародного бюро політики президента Польщі Якуб Кумох. Він додав, що країна зацікавлена у розміщенні ядерної зброї на своїй території як засіб стримання. Зрозуміло. Тим часом голова КНР Сі Цзіньпін закликав США до розширення співробітництва. Для забезпечення миру в усьому світі дві країни мають знайти способи ладнати одна з однією. Світ сьогодні не є мирним, ні спокійним. США та Китай повинні разом сприяти міжнародній стабільності. Йдеться у зверненні китайського керівника, яке він зробив у четвер, 27 жовтня. До речі, видання Forbes опублікувало статтю аналітика з нацбезпеки США Крейга Хупера, який взагалі вважає, що Китай може напасти на Росію. Зокрема, йдеться про те, що підстави для перегляду китайсько-російського кордону є дуже глибокими. Китай міг би легко знайти привід для скасування поточних угод, вимагаючи, щоб Ерефія повернула Владивосток, а також близько 23 тисяч квадратних миль колишньої китайської території, якою Ерефія заволоділа з 1860 року. Зрозуміло. Між тим, МАГАТЕ перевірить дві ядерні об'єкти в Україні. Це дві ядерні атомні енергетичні станції. Цю перевірку запросили ми самі після звинувачень російських терористів про виготовлення якихось там брудних бомб. Перевірка нам потрібна, щоб увесь світ мог зрозуміти, що Раша знову нахабно бреше. Тим часом Росія почала загрожувати ударом ще й по супутникам Starlink Ілона Маска. Так, заступник голови департаменту з нерозповсюдження та контролю над озброєнням МЗС РФ Костянтин Воронцов заявив, що якщо українські військові будуть і надалі використовувати комерційні супутники, ті можуть стати законною метою для Збройних сил РФ. Йдеться про супутникове угрупування США, яке бере участь у передачі Україні розвідданих та надає забезпечення ЗСУ закритим зв'язком у рамках програми Starlink. В свою чергу, представник Ради національної безпеки США Джон Кірбі заявив, що будь-яка атака на інфраструктуру США зустріне відповідну відповідь. Він також зазначив, що справді є загальнодоступні дані про те, що Росія прагне заволодити технологіями проти супутників, але ж вони пасуть задніх і у цьому.
Тож Росія продовжує грати в гру «Ми всіх вб'ємо». Але водночас винні у всьому, як завжди, інші. Бо саме про це знов віщав Путін в своєму щорічному валдайському виступі «Валдайська трибуна». 27 жовтня Володимир Путін виступив на засіданні дискусійного клубу «Валдай». Дмитро Песков сказав, що цю промову читатимуть і перечитуватимуть в віках. Його словам вторять провладні коментатори. Але коментаторам з іншого табору здалося, що у своєму тригодинному виступі Путін не сказав нічого принципово нового. Президент знов говорив про несправедливий однополярний світопорядок, також про встановлення Заходу, про те, що росіяни та українці один народ, про шкоду гей-парадів, про скасування іншої російської культури. Ну, взагалі, здається, що цього разу Путін намагався переплюнути свого попередника, тирана Гітлера. Тобто там сплошні наративи. Ну, так, Гітлер свого часу казав: давайте дружити, прохання до світової спільноти. Це від шпальток Daily Mirror 29 лютого 1936 року. А ось Путін на Валдаї віщає щось дуже подібне. До речі, вже стала відома реакція Білого дому на цю промову Путіна. Карін Жан-П'єр, прес-секретарка адміністрації Байдена, зокрема, заявила: в цій промові взагалі не було нічого нового. Вона не вказує, що стратегічні цілі Путіна змінилися. Він не хоче, щоб Україна існувала як незалежна держава, як нація. Від себе додам, що очікувати від Путіна раптом, що він одужає, визнає права українців на незалежність, ну, було б марно, там повністю хвора людина. Тож санкції тривають кожного дня. Так, Канада ввела санкції проти 6 російських компаній та 35 громадян Росії. Це додатково введені санкції. Обмеження торкнулися, зокрема, віце-прем'єрів Олександра Новака та Дениса Мантурова, міністра енергетики РФ Миколи Шульгінова, голови ради директорів «Газпрому» Віктора Зубкова, офіційного представника «Газпрому» Сергія Купріянова та інших членів правління «Газпрому», а також ректора Російської академії наук Володимира Мау. Серед юридичних осіб у списку такі відомі компанії, як «Лукойл», «Трансойл» та «Согаз». Санкції тривають. А доки Росія намагається всіма правдами та неправдами обходити всі ці санкції та інші санкційні пакети від ЄС, відома компанія IKEA розглядає можливість повернутися до Росії. Але є нюанси. Повернеться ця компанія лише з однією моделлю, бо, кажуть, попит просто величезний і лише зростатиме на теренах Ерефії.
Підтримка кожного дня, підтримка кожного дня, яку ми відчуваємо. Так Пентагон оголосив про новий пакет військової допомоги для України на суму 275 мільйонів доларів. Про це 28 жовтня повідомила під час брифінгу речник міністра оборони США. Допомога включатиме боєприпаси для вже відомих усьому світу хаймерсів. Також 2155-мм снарядів для дистанційного протиборотьби і інших ракетних систем, понад 1300 протитанкових бронетанкових систем озброєння, 125 «Хамві», хамерів, броньованих автомобілів та стрілецьку зброю, та понад 2,7 мільйона боєприпасів для цієї стрілецької зброї. Також супутниковий зв'язок та засоби зв'язку стільникового. Німеччина також передала Україні ще 4 САУ Panzerhaubitze. Це така відома далекобійна орудійна система, та 2 РСЗВ. РСЗВ «Марс-2» і ще декілька дронів. Про це повідомили на сайті уряду Німеччини. Але жодних подробиць про тип та призначення цих декілька безпілотних апаратів не називають. Загальна кількість переданих «Марс-2» Збройним силам України зросла до 5 пускових установок. Разом із бойовими машинами в Україну надійшов також боєкомплект до цієї дієвої зброї. Дякуємо, дякуємо Німеччині та іншим країнам, які кожного дня підтримують нашу боротьбу. Так, інструктори волонтерської організації Trident Defense Initiative, яку очолює колишній британський військовий, діляться з українськими захисниками своїми медичними та тактичними навичками.
Да, это интересно и в плане подготовки, и в плане наработки навыков и получения опыта тех людей, с которыми ты в жизни бы никогда, возможно, и не встретился.
It's been difficult because sometimes I don't want to let the soldiers that I get to work with go off. We develop a pretty strong bond.
Назва організації перекладає «Захист, ініціатива Тризуб».
I understand that my job is here now.
В організації працює понад 15 спеціалістів з України та ще з інших 7 країн. А сукупна така міжсекторальна співпраця в сфері безпеки, військової безпеки охоплює понад 150 країн. Навчання ведуться на 19 мовах, включаючи в собі такі спеціальності, як політична, соціальна, економічна, військова безпека, цифрова трансформація та кібербезпека, плюс навички військової розвідки. Як бачимо, люди з усього світу допомагають нашій країні боротися за свободу. На заваді не стають ні дощі, ні навіть російські ракети.
Сучасний план Маршалла. Екс-прем'єр Британії хоче допомогти Україні відновити економіку та інфраструктуру. Для підтримки України наш давній друг Борис Джонсон планує заснувати нову організацію і залучити ще інвестиції від приватних донорів. Йдеться в матеріалі видання The Telegraph. Крім цього, за даними видання, Джонсон вже відкрив офіс у Вінспермі, в якому він сподівається створити ще й цей благодійний фонд. Польща також готова в черговий раз допомогти Україні в повоєнному відновленню інфраструктури, аеропортів та залізничного сполучення. Про це повідомив заступник міністра фондів та регіональної політики Польщі Марцін Горал. Він зазначив, що польська сторона підтримує постійний контакт з представниками Асоціації аеропортів України та безпосередньо з деякими аеропортами. Варшава також може запропонувати Києву ще й експертні послуги щодо реалізації інвестицій, пов'язаних з аеропортами та воздушною інфраструктурою, а також щодо планів подальшого розвитку цієї галузі. У ході розмови також йшлося про поглиблення співпраці у реалізації проєкту швидкісної залізниці між двома країнами та про це пов'язаний із цим перегляд трансєвропейської транспортної мережі, така як відома TNTN. Це відома система мережі залізничної, яка вже працює, але ж має ще вдосконалюватися. Тим часом Канада випускає свої державні облігації, але ж не прості, а на підтримку України. Про це повідомив прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо, пояснивши, що їхній термін дії становить 5 років, а гроші від покупки будуть направлені в Україну через Міжнародний валютний фонд. Ці кошти підуть на виплату пенсій та закупівлю палива напередодні зими. Дякуємо, це дієва підтримка також. Тим часом Австралія надасть Україні 30 бронетранспортерів «Бушмастер». Про це повідомив глава МЗС України Дмитро Кулеба. Також країна розмістить до 70 інструкторів у Великої Британії для навчання українських військових. Як зазначає радіомовна корпорація ABC, таким чином загальна кількість переданих бушмайстерів вже становить близько 90 машин. Крім цього, країна відправила для ЗСУ ще 6 буксировочних гаубиць М3 «Сімірки», боєприпаси до них та також 28 бронетранспортерів М113, а ще багато протитанкового та іншого озброєння. Дякуємо Канаді за таку дієву підтримку. Але ж і більш менші країни також підтримують кожного дня. Так, міністр оборони Литви Арвідас Анушаускас повідомив про відправку в Україну 7 броньованих позашляховиків Toyota Land Cruiser 200 та іншої техніки. Крім того, Литва відправила Україні обладнання понад 100 тисяч євро для ремонту пошкоджених терористами електростанцій та газопроводів.
Через цілеспрямоване руйнування Росії української енергетичної інфраструктури литовська компанія направила Україні цього обладнання на суму майже 100 тисяч євро для ремонту пошкоджених електропідстанцій і газогінів. Про це йдеться в офіційному твіттері оператора систем передачі електроенергії Литви Litgrid. Дякуємо за підтримку Литві. <clears throat> Тим часом на будівлі МВС у Празі між прапорами Чехії та України вивісили плакат. Плакат із Путіним у мішку. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Чехії Віт Ракушан. Цитую: «Ми знаємо, хто наш друг, який спливає кров'ю, навіть за нашу свободу». Такий собі тролінг. Між тим, у Києві іранська діаспора вийшла на мітинг. Мітинг на підтримку України. Учасники акції засудили уряд Ірану та підтримали Україну, а також виступили проти передачі іранських дронів Росії. Підтримка. Кожного дня світові зірки та відомі особистості підтримують кожен особисто. У себе в соціальних мережах відомий усьому світу Арнольд Шварценеггер розмістив фотографію, на якій він у рожевій панамці стоїть поряд з українським колективом Калуш Оркестра. На даний момент переможці Євробачення 22-го року беруть участь у благодійному турі. Благодійний тур по США, за допомогою якого збирають гроші для підтримки України. А Арнольд вирішив запросити хлопців у гості себе додому. Звісно, від такого запрошення вони не змогли відмовитися та залюбки прийняли його. «Я був неймовірно радий зустрітися з хлопцями з українського колективу Калуш Оркестра та переможцями Євробачення. Хлопці, ви мене надихаєте», написав Залізний Арні. Дякую, Арні, ти також надихаєш світ на підтримку України. Тим часом відомий італійський співак Андреа Бочеллі з самого початку переймається допомогою Україні. А зараз ще й зібрав до себе собаку Джека зі звільненого ЗСУ міста Куп'янськ Харківської області. Тварина, яка майже повністю втратила слух через вибухи, тепер живитиме в Італії на віллі Бочеллі. Тим часом автор «Ігри престолів» Джордж Мартін взагалі заявив, що хотів би на одному з своїх вигаданих драконів полетіти до Кремля, щоб спалити його на тлі ядерного шантажу Ерефії. Нагадаю, до речі, що така сцена відбулася наприкінці культового серіалу «Гра престолів», коли розлючена Дайнеріс атакувала Королівську гавань, звідки правила ненавісна героїня династії Ланністерів. Тоді блондинка проігнорувала капітуляцію столиці та наказала дракону спалити місто разом із військовими, правителями та усіма мирними жителями. Тож, може, така ж судьба чекає і Кремль. Тим часом французькі музиканти випустили кавер. Кавер на відомий хіт гурту «Океан Ельзи». Пісня отримала нову назву, така собі «Нова весна». І є спільним проєктом ЮНІСЕФ Франція, студія Дайкін і гурту «Океан Ельзи», який має на меті допомогти українським дітям, що постраждали під час російського вторгнення.
А наш український співак Макс Барських зібрав на підтримку ЗСУ понад 1,7 мільйону гривень під час концертного туру за кордоном.
А ти чекай мене, чекай мене, зі мною поруч сам Боже, якщо треба, допоможе. А ти чекай мене, чекай мене, і знай, що все буде добре, я скоро повернусь додому, а ти чекай мене.
Це внесок усіх вас. Кожен придбаний квиток гурту «Жди мене» став частиною донату. Це написав артист про свій тур. Ну а що тим часом на рашці? Що там у кацапів? Тут все зрозуміло зовсім погано, бо наступне повідомлення пробиває чергове дно. Дно будь-якого глузду. Постпред Росії в ООН Небензя заявив на повному серйозі: в Україні орудують бойові комари. Так, заражені в біолабораторіях США.
В соответствии с описанием, такой беспилотник транспортирует в заданный район контейнер с большим количеством комаров, переносчиков инфекции, и высвобождает их. При укусе комары инфицируют атакуемых людей возбудителями особо опасных заболеваний. В пояснении прямо подчеркивается, что зараженный военнослужащий будет не способен выполнять поставленные перед ним задачи, в силу чего, цитирую, «заболевание может быть более ценным военным инструментом, чем самые современные вооружения и военная техника». Конец цитаты.
<laughs> Ну, за його словами, дрони з ємностями, в яких можуть перевозити заражених небезпечних вірусами бойових комарів. Нібито знайшлися в анексованій Херсонській області. Так ось воно що. Оті 70 тисяч двохсотих росіянців, то вони від наших комарів подохли. Мабуть, комари їх покусали. У мене питання, а куди поділися наші бойові гусаки та голуби? Чекайте, працюють. Тим часом Шойгу на зустрічі з Путіним заявив, що заходи щодо часткової мобілізації в РФ закінчено. 300 тисяч осіб мобілізовано, з них 82 тисячі вже відправлено на війну проти України. А скільки вже з них удобрюють нашу українську землю? Чому не розповів? Тож не дивуйтеся тому, як виглядає дитячий садок у Мурманській області. Це представники юнармії. Але ж представники, які показують малюнками, як розбирати та збирати автомат ось цим малечам. До речі, зверніть увагу, що у трьох жінок, що стоять поряд з військовим, на шиї пов'язані жовті хустки, а у дітей сині.
Взагалі про відношення на Раші до дітей – це дуже красномовне. Та також є й красномовний мульт з цього приводу.
Вперед, сын, защищай родину! Мама? Яку ще родину, жінко? Це українська земля. 8. Що? Лет. Ох ты ж. 8 лет домбили Бомбас, как вам не стыдно? Це ж ваш син, не робіть цього. Заткнись, фашист! Мама, мне страшно. Я растила мужика, а не тряпку. Горжусь. Будь ты проклята, Украина! Мой сын! У меня же еще два сына есть.
Спасибо сину за машину. Мабуть, такий новий слоган на Ракшанії. Ви навіть рідним матерям не потрібні. А за Україну тим часом молиться весь світ. Цим тижнем в Римі відбулася дуже значна подія. 25 жовтня папа Римський Франциск II прибув до Римського Колизею, щоб молитися за мир в Україні та світі разом з представниками усіх церков, християнської спільноти і світових релігій. Завершальна частина зустрічі відбулася того ж дня ввечері. Спочатку папа Франциск очолив молитву за мир в Україні у самому Колізеї, а потім разом з представниками інших християнських конфесій приєднався до учасників міжрелігійної зустрічі, яка проходила на сцені перед цим древньоримським амфітеатром. Під час цього заходу той самий Андреа Бочеллі, який прихистив українського пса Джека, та ще троє вокалістів заспівали «Путін, стоп війні». Їх підтримали папа Франциск.
Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see.
'Twas grace that taught my heart to fear, and grace my My fears relieved. How precious did that grace appear the hour I first believed.
Yea, when this flesh and heart shall fade, and mortal life shall cease, I shall possess within the veil a life of joy and peace.
Amazing grace, how sweet a sound that saved a soul like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, and now I see. Was blind, but now I see.
Так, це молитва за мир в Україні. Колізей, Рим, Італія. Священнослужителі з різних країн. А на екрані всі присутні побачили наші розбиті міста та наших найсміливіших воїнів, воїнів світу, але ж це воїни України. Тож крокуємо разом до нашої перемоги. Тримаємось. Слава Україні!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.